Вибачте, що запізнилися. Що, денний сон? <laughs> Ти щось як ляпнеш. Просто Роман електрокар розрядився. Так, ми купили електрокар. Дуже молодіжний та сучасний. Ну, давайте знайомитись. Це Діана. А це найкраща подруга Христини Юля.
Так, Христина розповідала. Як ти взагалі з таким животом щодня мучишся?
Ну, взагалі ні. Іноді навіть забуваю, що вагітна.
Жесть. Я б, напевно, цілими днями плакала б.
Дівчата усі через це проходять. І ви пройдете.
Сплюнь! Впевнена, що з дітьми життя перетворюється на безрадісне існування.
Ну що, запалимо цю тухлу вечірку? Ай, все одно цей трек не дуже люблю. Давай наступний. Може, не варто? Що ти нудиш? Рухайся і радій. Юлька, ти як? Може, швидку? Не треба, я просто трішки втомилась. Що це?
Швепс безалкогольний. Я принесу серветки.
Нова сукня. Юлька, точно не треба до лікаря?